Візитами до Китаю. Зараз там перебуває прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні. Її головна візита – це стабілізувати зв'язки з Пекіном напередодні президентських виборів у Сполучених Штатах, результати яких можуть стати великим потрясінням для європейського континенту, в принципі, для цілого світу. Вже відомо, що Джорджія Мелоні під час візиту до Пекіна пообіцяла відновити співпрацю з Китаєм і підписала трирічний план дій і прагне розширити економічне співробітництво між країнами. Загалом цей візит, так буквально коротко від себе скажу, він проходить на тлі напруги між Китаєм і Європейським Союзом, економічної напруги в тому числі, тому що Євросоюз запровадив, ну це не, не можна назвати санкціями, але підвищені мита чимось це нагадують. Запроваджено було мита на деякі електромобілі до тридцяти семи відсотків. Це багато. Тому що Китай є відомим виробником електромобілів, великим виробником електромобілів. І це, до речі, перший візит італійського прем'єра після виходу Рима з китайської ініціативи, яка називалася, яка називається «Пояс, пояс та шлях». Зі мною